Шановні краяни, урочистості з нагоди Дня Незалежності України підійшли до завершення. Ми ще раз вітаємо вас зі святом, і нехай любов до рідного краю, наша спільна щира молитва, вміння вирощувати хліб, потреба серця робити добро об'єднує нас в одну родину, яка зветься Україна.
Бажаємо всім нам національної єдності, незламної відваги та щирого патріотизму у відстоюванні інтересів українського народу та захисті незалежності нашої держави. Нехай свято Незалежності принесе усім нам мир та злагоду, впевненість у власних силах і нових звершень на благо України. І вірмо, що Україна переможе. Слава Україні!